Вправа триста п'ятдесят дев'ять. Знайдіть значення х, для якого справджується рівність. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: три в п'ятій степені, що множиться на три в квадраті, дорівнює три в степені п'ять плюс х. Ну що ж, ем, тут у нас х у показнику степеня, це так зване показникове рівняння, його нам треба розв'язати. Спрощуємо ту частину, яка у нас зліва. Отже, три в степені п'ять, що множиться на три в квадраті. Основа степеня у нас однакова, то при множенні ми записуємо, що це буде три. А зараз показники степеня додаємо, буде п'ять плюс два. І це дорівнює три в степені, переписуємо праву частину п'ять плюс х. Так, є. Ну що ж, зараз можна або додавати, або одразу записати, що в нас ліва частина буде дорівнювати правій, тоді основа степеня у нас однакова, коли показники у нас однакові. Або можна додати, записуємо, що три, п'ять плюс сім це буде п'ять плюс два це буде сім, дорівнює три в степені п'ять плюс х. Тобто ліва частина дорівнює правій, коли показники у нас однакові, коли сім дорівнює п'ять плюс х. Так, є. Як нам знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що х дорівнює тоді. Звичайно, що це сім відняти п'ять. І ми записуємо, що х дорівнює сім відняти п'ять, це буде два. Є? Думаю, що це було очевидно з самого початку. Переходимо до другого завдання. два в сьомій, що множиться на два в восьмій, дорівнює два в степені один плюс х. Ну що ж, спрощуємо ліву частину, то її можна записати тоді два в степені, зараз показники додаємо, буде сім додати вісім. І це має дорівнювати два в степені один додати х. Є? Ну що ж, це буде два в степені сім додати вісім, це буде п'ятнадцять. Отже, два в п'ятнадцятій дорівнює два в степені один додати х. Є? Ну що ж, ліва частина буде дорівнювати правій, тоді, якщо основа у нас степені однакова, коли і показники однакові, то коли п'ятнадцять буде дорівнювати один додати х. Чому ж дорівнює х? Яке число додати один буде п'ятнадцять? Щоб знайти х, нам потрібно від суми п'ятнадцять відняти відомий доданок один. То ми записуємо, що х тоді дорівнює чотирнадцять. Є? Переходимо до третього завдання. чотири в степені х, що множиться на чотири в степені п'ять, це чотири в степені вісім. Ну що ж, спрощуємо тоді ліву частину, це буде чотири у степені, показники однакові, основа степені однакова, показники додаємо, то це буде х додати п'ять.
Це дорівнює чотири в степені вісім. Є? Ну що ж, основа степеня в нас однакова, то ліва частина буде дорівнювати правій тоді, коли показники однакові. То ми пишемо х плюс п'ять має дорівнювати вісім. То знаходимо невідомий доданок х, потрібно від суми відняти відомий доданок. То записуємо, що х у нас дорівнює вісім відняти п'ять, це буде три. Є. Переходимо до четвертого завдання. дев'ять у восьмій, що ділиться на дев'ять в степені х, дорівнює дев'ять у п'ятій. Спрощуємо ліву частину. Це буде дев'ять у степені. При діленні показники степеня віднімаємо. вісім відняти х, це дорівнює дев'ять у п'ятій. Є. Ну що ж, як коли ліва частина цього виразу дорівнює правій, основа степеня зліва і справа у нас однакова дев'ять. Тоді вони будуть рівні, коли і не тільки основи однакові, а й показник степеня однаковий. Тобто вісім мінус х має дорівнювати п'ять. Ну що ж, зменшуване, від'ємник і різниця. Як знайти від'ємник х? Потрібно від зменшуваного відняти різницю. Отже, це вісім відняти п'ять. Ну, або методом підбору можна сказати, що х дорівнює вісім відняти п'ять, три. Є. Ну що ж, ми знайшли всі значення х, записуємо відповідь. Знайдіть значення х, записуємо в першому завданні це число два, в другому завданні це чотирнадцять, в третьому завданні це три, в четвертому завданні це також три. Є.